Ми вже не раз боксували разом. Бажаю успіху та щоб все пройшло без травм.
Місяці підготовки було. Суперника я знаю, бажаю показати яскравий бій.
Поєдинок відбудеться у форматі K-Combat у вазі до 65 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Oleksandr Sukhovilskyi.
I'm the king of the wild. Give me my flowers while I'm here right now. A rebel that ain't never here to back down to the odds. I lost at times, but never lost my crown. 'Cause I'm the king of the
Я Суховільський Олександр з міста Покров, представляю бійцівський клуб «Аякс». Чемпіон України з тайландського боксу 2024 року. Ми вже не раз боксували разом. Бажаю успіху та щоб все пройшло без травм.
In the shadow of death, I walk 200 million miles, 'cause I'm the king of the wild. I'm calling the soldiers, calling our soldiers, coming like bosses. Watch what I told you. Watch what I told you. We on the front lines with it though. We don't run it high, here we go. And this ain't for the faint of heart, here to make a mark while I'm on the throne. Yeah, ain't no rules in the battlefield. Everything for the taking. Pay your dues in this battle wheel without doubt reveal if you can make it. I survive this daily. Respect the grind.
І у синій кут рингу запрошується боєць Назар Біленко.
Yeah, boy, call on God. Most these haters talk silly, really wearing bras. Forget you and your whole squad. If you gon' blast, never pause. Give me drums and make them hard. Yup, we on top. I know we run the city, but
Мене звати Біленко Назар, представляю бійцівський клуб «Барс», місто Кривий Ріг. Чемпіон України з тайландського боксу, чемпіон України з kickboxing серед ДЮСШ. Це вже буде мій другий бій в цій лізі. Суперника я знаю, вже не раз ділили з ним ринг, так що бажаю показати яскравий бій та без травм.
been this hot, your flow's regular. Brunch in Milan, our life is spectacular. Spit that vernacular. And when we see you in the streets, we're at you.
They can't do nothing with us. Now they don't want it with us. I know they talk a lot, but they don't want it with us. They can't do nothing with us. Now they don't want it with us. I know they talk a lot, but they don't want it with us. Do we not give y'all the ghost with every line? Ain't Russell Crowe, but I got a beautiful mind. The insomnia.
Поєдинок у форматі K-Combat відбудеться у вазі до 65 кілограмів за регламентом 3 раунди по 3 хвилини. І боєць червоного кута, вік 20 років, зріст 174 сантиметри, чемпіон України. Боєць представляє місто Орджонікідзе Oleksandr Sukhovilskyi. І його суперник, боєць синього кута, вік 23 роки, зріст 177 сантиметрів, чемпіон України з таїландського боксу за версією ІФМА, чемпіон України з kickboxing за версією ВАКО серед ДЮСШ Назар Біленко. Перший раунд.
Ну що, в нас вага 65 кілограмів, це K-Combat і Oleksandr Sukhovilskyi, червоний кут проти Назара Біленка, відповідно, синій кут. Два молодих хлопці, трошечки старший у нас, власне, Біленко, ну і досить молодий хлопець Суховільський, 2004 року народження.
Дуже технічні спортсмени. Я просто впевнений, що вони покажуть якісний бій, що ми отримаємо насолоду від цього поєдинку. Дуже хльостко обмінюються ударами ногами.
Та, дуже навіть непогано в них летять і мідл, і лоу-кіки на старті. Суховільський зараз непогано вистрілює у відповідь двієчкою.
Змінив стійку, став шульгу. Да, і там десь лівий middle kick вже залетів разок.
Ну, от дійсно, на старті подобається те, як вони ногами вистрілюють. Дуже швидко, ледве встигаєш помітити. От зараз щойно удари, тут же відповідь.
Відповідь і блок. Зараз знову лівий middle. Пробиває Суховлінський.
Дальньою рукою вистрілює в нас Суховільський.
Да, і закручує, закручує сторону.
Прекрасно.
Пропускає, да, пропускає назустріч.
Прекрасно пробиває.
Дальньою рукою намагався там тулуб вицілити в нас Назар Біленко. І зустрічає знову ж таки Біленко свого опонента ближньою.
Угу. І влучив в корпус правою рукою Назар Біленко. Це буде дуже моторний такий бій. Обидва хлопці дуже швидкі, мають міжнародний досвід в змаганнях. Обидва приймали участь в чемпіонатах світу, Європи.
Обидва легкі, технічні, тому, власне, темп бою дійсно дуже навіть непоганий у нас на старті. Ух. Швидко, але в блок. І знову відповідь і в блок.
Ще раз мідлок. Мідл на мідл.
Хоча я думаю, що навіть в блок такі удари відчутні по руках.
<laughs> Звісно, да, відчутно. І можна теж збити дихання навіть через лікоть.
Біленко вистрілює, тут же відповідь від Суховільського. Знову на канвасі Біленко, але знову ж таки не нокдаун.
Здвійний кік.
Жорстко лоу-кіком і тут же відповідь від Суховільського. Перший раунд позаду. Ну, інтрига точно є.
Да, чуємо ми оплески публіки.
В цілому досить рівненько, як на мене, по першому раунду. Не віддав би перевагу прям істотно або одному, або іншому опонентові. Бій досить цікавий.
Тут дуже тонка гра. <laughs>
Два раунди ще попереду. Сил, я думаю, що вистачить. Обидва легкі. В обох є що показувати. Енергія має бути, тому вітер, я думаю, ще попереду в цьому поєдинку.
Другий раунд.
Другий раунд, просто зараз. А, капу забули, здається. Ні, не капу, витертися.
Буквально відштовхує зараз фронткіком свого опонента Суховільський.
Двійка від Суховільського.
І фронт від опонента, знову ж таки, там слизький канвас, він подекуди може заважати.
Не те, що канвас, а просто вже хлопці слизькі. І якщо ти пробиваєш тип і потім ставиш це на ногу на канвас, ну, дуже небезпечно.
Можна і так сказати.
Може бути слизько.
Мідлкіками так продовжує час від часу годувати свого опонента Суховільський. І, власне, Біленко змінює стійку.
Да. Я ж кажу, що Біленко ще зможе проявити себе в цьому двобії. Бій буде дуже цікавий.
Та я вже бачу, що завтра в обох гудітимуть ноги, тому що лоу-кіки летять і летять влучно.
А хлопці взяли темп з першого раунду.
Біленко тим часом повертається в стійку з лівою ногою попереду. Мідл від Біленка, тут же відповідь ближнім хуком, точніше дальнім хуком від Суховільського.
Олександр постійно закінчує. Знову
Це було чутно на весь зал.
атака від Назара, і Олександр постійно завершує контратаку.
Влучає зараз Суховільський дальнім хуком. Трошки втрачає баланс Назар Біленко, Суховільський на ногах стоїть досить стійко.
Назар буде намагатися підтискати свого противника і нав'язувати таку більш середню дистанцію. А Олександр вже буде змінювати кути, розривати дистанцію, зустрічати більше. Більш таки.
Чимало такої одиночної роботи від Суховільського, але при цьому, як ти класно відзначив, що Суховільський дуже любить і закінчувати. Тобто, навіть якщо пропустив, хоче поставити крапку в епізоді.
Да, останній удар за ним в епізоді постійно.
Там іде в клінч Олександр Суховільський. Біленко підтискає.
Хорошо по корпусу пробиває Назар Біленко.
Два раунди позаду. Два цікавих, два вогненних раунди позаду.
Да, хлопці просто зажгли. <laughs>
Багато темпу, багато хороших влучних ударів ногами. Мідл-кіки були low. Трошки більше ми побачили такої комбінаційної роботи від Назара Біленка. Це те, що йому безумовно потрібно проти цього опонента. Ну що, третій раунд. Вага 65 кілограмів. Погнали. Активний старт від Назара Біленка. Не був готовий Суховільський до цього. Затискає буквально біля канатів Біленко свого опонента і висікає Oleksandr Sukhovilskyi. І знову от Біленко підтискає, заходить першим на атаку сам. Ох.
Да, Назар буде нав'язувати ближню середню дистанцію, буде нав'язувати свої руки, руки по корпусу. Він дуже чудово працює руками так, по етажах корпус, голова. І коли заходить в середню дистанцію, накидує, накидує просто Олександр з дистанції ручками.
Та, от Біленко зараз точно влучає Біленко в голову. Він, можливо, так не накидує, але якщо б'є, то з акцентами Назар Біленко. Бекфіст.
Бекфіст, да, дуже небезпечно було. Олександр фехтує. Такий він витягує, витягує на себе. О, стоп. Слизько, певно, було в куті.
Та, там, як рефері не старався, але все ж таки є нюанси. Біленко вистрілює дальнім. І знову епізоди, коли заряджається, удар на удар. В розріз працюють, це класно, це виглядає добре. Біленко тисне. Біля кута опиняється зараз Суховільський, але, по суті, клінчем виходить із цього епізоду.
Біленко з останніх сил, з усього бажання продовжує пресингувати, продовжує наступати, але зустрічає зараз Суховільський.
Біленко нав'язує силову таку роботу і просто він не дає Суховільському вільного повітря, можемо так сказати, в рингі.
Та, не дає передихнути, та.
Да.
Відповідає зараз Суховільський, але так, як ти кажеш, накидає, обережно.
Біленко постійно рухається вперед, і він просто не дає думати Суховільському. Суховільський просто, мені здається, засушує цей раунд. Бо йому здається, що він вже два раунди переміг.
Ну, десь в плані енергії теж підсів, як на мене, Суховільський, тому, власне, десь і в'яже. Клінчують зараз хлопці, і це у нас, так розумію, останні секунди вже цього поєдинку, і пристрасті лише зростають. Біленко в атаці, зблизька працює Назар Біленко, його просто зав'язує в клінчі Олександр Суховільський. На цьому все. Три раунди, три цікавих, три класних раунди ми щойно побачили. Ну, так видно було, що Суховільський дуже багато сил віддав для того, аби класно провести два раунди, і для того, аби стримати свого опонента вже в третій трихвилинці. Назар Біленко, як на мене, кінцівку провів трошечки активніше, ніж його опонент.
І у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Oleksandr Sukhovilskyi!
Вітаємо бійців, і для інформації, це в них своєрідний реванш. Раніше вони вже зустрічалися на аматорському ринзі. Перемогу тоді здобув аналогічно Олександр Суховільський. Ще просимо не залишати. Пане Олександр, кілька слів про ваш, так би мовити, реванш. Як готувалися, що планували на поєдинок і чи все вдалося?
Ну, вдалося не все, що планували. Та ми перемогли. Це головне. Я дякую своєму тренеру Ігорю Михайловичу Мациборка. Якби не він, я би так тут аби не стояв. Всім дякую.